Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, дуже важлива і цікава інформація з ринку газу, а саме з розподілу газу, або ще як її в народі називають з доставки, так, доставки газу. Тому що цей розподіл мають суттєво змінити. Якщо вірити документу, то забрати, але це не зовсім забрати, тому що зараз розповім чому. І так, на офіційному порталі комісії НКРЕКП, це комісія, яка відповідає за ціноутворення на газ, на розподіл газу, на усі комунальні послуги, хто буде ці кошти брати. Тобто це така державна сама верхня комісія, яка регулює, щоб ніхто не зловживав на цьому ринкові і не брав собі лишнього. Ну, це так. Так от, вони висунули проект постанову. Якщо її вичитувати, то там дуже-дуже-дуже багато слів, звідки гроші мають забиратися, куди даватися. Я вам зараз коротко це все аргументую, що з цього випливає і чому це так. Давайте спочатку почнемо з чому це так. Багато-багато споживачів газу почали жалітися, що показання даються невірно, то 1000 напишуть, то 10, так? Що не приймають показання сайти, не працюють, глючать, що дозвонитися не можна в підтримку. Тобто куча жалоб почались від споживачів і що вони через це багато змушені переплачувати. Комісія на ці скарги відреагувала і от вирішили забрати фінансування в газорозподільчих цих компаній, так? Забрати в них фінансування і перевести його на рахунок іншої компанії. Поки що не вказується, але, скоріш за все, це буде компанія «Нафтогаз». Тобто компанія, яка продає нам газ, буде, бо більшість абонентів зараз саме в компанії «Нафтогаз», буде також відповідати за розподіл газу цього і за ремонт газотранспортних систем. Звучить трішки важкувато, тепер давайте ще більше, як то кажуть, на словах. Тепер, як це буде в ділі, достеменно невідомо. Чому? Тому що, ну, це одна компанія, можуть об'єднати знову в одну платіжку. Ну, в ідеалі, звичайно, було, щоб взагалі забрали плату за доставку газу, але цього не станеться.
Тому що аргументується тим, що кошти потрібні на ремонт труб і газотранспортної системи, на обслуговування газотранспортної системи і також на так званий технічний газ. А в них цього технічного газу, який десь там скидається, коли надмірний тиск, чуть ли не 20% від загальної суми газу. Тому на це по технології, не знаю, як там воно на ділі, але по технології на це їм потрібні кошти. Тому, можливо, це все знову об'єднається в одну квитанцію, можливо, якось впишеться іншою графою в ту саму квитанцію. Но якщо будуть об'єднуватись в одну квитанцію, то потрібно збільшувати ціну на газ, а цього робити зараз не можна, заборонено урядом, так. Тому буде знову інша квитанція, але вже від іншої компанії. Тож вам, дорогі мої глядачі, потрібно дуже уважно спостерігати, щоб не виникла ситуація, як з газом, коли змінили постачальника, а люди ще платили місяць, деякі два, а деякі до цих пір, ось до мені ще написали в коментарях, по старій квитанції, і тоді ці кошти потрібно вертати і потрібно писати заяву. Тому уважно дивіться, я буду вас інформувати, як тільки зміниться то, куди треба платити за доставку газу, відразу потрібно буде платити іншій фірмі, іначе кошти не зарахуються. Там в постанові йшло щось, що банкам, постанова для банків, навіть вони і на них мають вплив, що перераховувати кошти на іншого суб'єкта господарювання. Можливо, автоматом перекинуть, щоб для людей не було так накладно і люди потім в чергах не стояли кілометрових, щоб повернути свої кошти, писали заяви, давали ці рахунки і тоді ще місяць очікували. Тож, уважно спостерігаємо, що там зміниться. Можливо, навіть і ціна зміниться, і принцип розрахунку. Дав би Бог, звичайно, щоб не в вищу сторону, так? Тому що піднімати у нас завжди раді ціну, а от коли йде мова до опускання, то так мляво це все робиться. Я, оце маючи хвилинку, поки приїхав за балонами, очікую, записав вам це відео. Тож, дякую за перегляди, дякую, що долучаєтесь до підтримки в поварці буржуйок. Оперативно там насобиралася вже сума порядка десь 10 тисяч. Сьогодні, ні, сьогодні неділя, вихідний, завтра поїдеться в магазин, закупиться вибачаюсь, круги до болгарок, електроди, закупиться метал, якого не вистачає, дозбираються балони, все хлопцям буде варитися, щоб їм було тепло цієї зими. Ну, наскільки ми можемо забезпечити це тепло. Звісно, це не так, як вдома, так, коло буржуйки, але тим не менше, коли є якийсь пристрій обігріву, то набагато приємніше і речі висушити, і щось їсти зварити, і підігріти, і самим тепліше. Тому максимально працюємо на перемогу. З газом розбираємося далі. Поки що це проект постанови, в якій редакції воно прийметься, відразу вам розповім, тому що воно 100% прийметься. І тоді вже будемо дивитися, кому платити, по скільки, в яких квитанціях це прийде, щоб ви не заплатили не в ту сторону. І тоді знов не вертали свої кошти, як це було з газом, щоб такого самого не повторилось і з розподілом газу.